Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати дуже смачний салат з ананасами, або ще, як говорять, ананас під шубкою. Для нашого салату потрібно двісті грамів кукурузки, триста грамів твердого сиру, два яйця, відварене філе куряче, майонез і баночка ананасів. У мене такими от шматочками. Я буду робити подвійну порцію, взяла от такі дві мисочки. Саме перше, що буду робити, це нам потрібно порізати наше філе. Буду різати на такі невеличкі шматочки. Тепер першим шаром буду викладати ананас. Добре, що мені попався такий ананас шматочками, що не потрібно його різати. Роблю сіточку майонезу. Тепер викладаю філе, знову сіточку майонезу. Наступним шаром натру яєчко на маленьку терку. Розрівнюємо яєчко, трішки присолю зверху, знову майонез, наступне кукурузка, розкидаю її по всьому, по всій мисочці зверху і зверху натираю на дрібній терці наш сир. Прикрашаємо наш салат за бажанням, можна зеленню прикрасити, все, що у вас є під рукою. Я зроблю майонез, сіточку майонезу. Даємо постояти нашому майонезу дві годинки, щоб усе просочилося, і можна подавати до столу. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!